По відчуттям воно настроєно на те, що людина навантажена. Ну, рюкзак, БК, зброя, броня, каска, все, що на нас висить. І йде вона необережно. Твердий шаг з ударним, скажімо, переносом, щоб получались от дуже такі чіткі скачки ґрунту. Якщо їх розмазати, по-перше, шов повільно, щоб успівати переносити вагу з ноги на ногу плавно. Так називаємий шаг розвідника, коли нога виноситься вперед, ставиться на угол каблука і далі повільно перекочується на всю подошву. Поставив, опустив подошву, і вага все ще на задній нозі. Після того, як подошву поставив всю, переносиш вагу на передню ногу, щоб збільшити площадь передачі ваги, щоб вже вся ступня стояла, а не удар п'ятки в ґрунт, сразу на неї там процентів 30-40 ваги є, відповідно є оцей скачок. Поставив ногу повільно, переніс вагу, слідуючий шаг. От таким макаром ви бачили, до тієї міни вийшло підійти впритул, від неї вийшло відійти, струс ґрунта був би, якщо б на мені висіло там кілограм 40, і я б йшов швидким шагом, получалось би оці скачки, то вона це ловить не спрацьовує. Рекомендація яка? Ну, по-перше,